Вітаю всіх на нашому другому точку. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. І в сьогоднішній день, дев'ятнадцяте серпня, день наше професійне свято, День пасічника. Всім побажаю сам перед, щоб ми дійсно, кожний бджоляр став єдиною, як дійсно єдиною крепкою сім'єю, щоб один одного підтримували, щоб один одному підказували, щоб перестали принижувати, обзивати, обзивати, возвишатися над цим щось, а допомагати і, під, і підкладати плече. Щоб ми, щоб наша галузь бджільницька, українська була найкраща у світі. І ми дружно, як кажуть, взялися за руки один одного, підтримали і, і рухалися вперед. І сьогодні ми приїхали на другий точок, і ми ось привезли маточки. Це українська степова. Це вже новий матеріал. Це в нас ця бджола на тесті. І другий точок, як у нас тут глуха кропива вже цвіте, бджілки на глухій кропиві. І на другому точкові немає можливості відкривати один клапан, відкривати другий клапан. І я спробував один метод свій. Я думаю, що може їх і багато хто використовує. Я ізолюю матку у обикновенний китайський, китайський бамбуковий ізолятор. Витримую вісім-дев'ять днів, приїжджаємо і підсаджуємо матку. Як ми робимо? Наприклад, матка у нас е, облетілася, ми зразу йдемо, ізолюємо тут матку, даємо там матці розсіятися і потім привозимо її сюди. Може комусь пригодиться. І паралельно ми сюди привезли ось свої саморобні, обикновенний картон палітурочний. Зразу кажу рецепт, може хтось, щоб, щоб не писати у коментарях, що я роблю. На десять полосок я беру двадцять п'ять мілілітрів олії, один мілілітр, один мілілітр можна два ефірних масел і одну ампулу амітразу. Це все розмішую і заливаю десять полосок. Вистою сутки двоє і потім ставлю.
Ось так вона ізольована у нас. Зараз ми її забираємо і на місці неї зразу ставимо другу матку. Так. Ось забираємо свищі. Бачите, вже свищі такі, що вже відкритого розплоду немає. Ну, майже там до вісім день мають перед запечатуванням. Вони вже з таких, з такого розплоду вони не тягнуть. А ось ще маточники. Вони з такого вже не потягнуть. Так. От така рамочка. Тут вже точно не потягнуть. Ну, сто, сто відсотків ніхто не гарантує, що її приймуть, але вже в принципі тут немає з чого їм тягнути. Вона була рівно вісім днів назад була в ізоляції матка. Сьогодні вже мав йти дев'ятий день далі. Це медово-пергова, тут не може бути. Ось так ми зараз підкладаємо маточку. Ну, побачимо, як вони реагують. Як вони реагують на маточку. Дивимося, бджілки зразу зацікавилися маточкою. І дивіться ще, який, може кому теж де треба. Ось полоски, ми їх не ставимо між рамками. Чому? Бо я пару років, коли ставив між рамками, і дивився, коли цей е, бджоли, чи то розплід, чи то мед, все напроти рамок вигризають. Не знаю чому. І я попробував нас на пасіці в яру поклав отак, навіть просто зверху поклав свої полоски, і кліщ посипався. А тут в розріз, я думаю, що і тут теж буде сипатися так само. Ось так поставили між рамок, відкриті оба клапани. Так само слідуще, тільки там була вверху ізолятор, а тут унизу. От унизу може бути ізолятор і можуть свищі не потягнути. Ну, зараз ми це глянемо. Добре. Ось такий спосіб я підсаджую матки. Хтось пробує. Їх можна не тільки там на других точках, де немає можливості відкривати один, другий клапан. Їх можна будь-на які, на які пасіці. Находиш, дивіться, бджолки у нас достатньо, дивіться, в кожній вулиці. Сім'ї непогані. Добре, хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословінь. До побачення.